Друзі, Dacha T V, вітаю вас. Ліземо, дивимося. Сюди ми, що ми робили? Сипали молодої бджоли. Е, ну так, е, зробили трап такий з вулику. Сипали, вона начебто відроїлася, і ми сюди засипали її. І підсадили відразу матку. Наше завдання подивитися, чи сіється матка. Е, якщо не сіє, то будемо підставляти яйце. Якщо, може, матку не прийняли. Ну, в нас, як показала практика, чудово приймали маток. Чудово приймали маток. Не знаю, подивимося, подивимося. Так, вже не пам'ятаю, куди садив. На яку сторону. Ось сюди. Так. Дивимося, небагато. Небагато. От маленька сімейка, але наше завдання, ви зрозуміли. Маточку є. Матка є. Ось вона зеленою міточкою карніка. Все засіяно. Все засіяно. Навіщо ми її будемо? Так, що ми зробимо ще? Зробимо. Це у нас заставна. Старий мед. Відкриємо, допоможемо. Бджолі допоможемо. Це наші відводочки. Старий мед нам не потрібен. Сім'я тут загинула в минулому році. І отак підставимо цій маточці. І заставну. Все. У нас вже буде на п'яти рамках. Сім'я на п'яти рамках. Ну давайте ж поки розплод відкритий. Поки розплод відкритий. Щавелева кислота. Щавелева кислота. Карніка. Бджола українська степова. Так що, друзі, не приймають маток іншої породи? Чи приймають? Побачили ви, да? Ой, кажу карніка. Е, фух. Західної України. Карпатка. Кажу карніка. Побачили, да? Давайте ще. Ще один заліземо. Також Карпатка, тільки від іншої людини. Від іншої людини Карпатка. Також була з міткою. Це ті матки, які Не виходили. В одній сім'ї не змогли випустити канді багатенько було, чи, ну, якось вони. А в іншій сім'ї. Так, бджоли багато. Бджоли багато. Давайте я вам покажу, що ви. Бджоли багато. Є бджола. Так. Так, видно вам, не видно. Поліземо. Кажу, Карпатка. Карпатка, Карпатка. Також бджола українська степова. Так, трутня бачу. Поки що тільки трутня. Яйце бачу. Просиділи ці матки дуже довго. Не під ковпачком, а в кліточці. Яйце бачу, а матки ні. <laughs> Друзі, ну не промазав же ж. На такій кількості бджоли, що промазав десь. На цій немає і не буде. Карпатки вони такі черняві. Бакфаст я вам чи карніку я вам показував, да? Чудово видно.
Все в яйці, яйце, яйце, яйце. Матка розпочала сіяти, але де ти? Ти ще ж із міткою. Ну тут збирається бджола. Ця рамочка, бачите, якось сидить так. Не знаю, яйце є. Це мене влаштовує. Це мене влаштовує. А матки не можу навіть знайти. Уявляєте? Яйце є. Все оце ось в яйці. Личинка вже. Ну не бачите, якось отут між, між рамками сидять. Все. На трьох рамках не знайшов матки. Оце да. Оце я даю. Ну нічого, турбувати не буду, тільки розпочала сіяти. Тільки розпочала сіяти. Давайте ми її ось так обробимо бджолу від кліща. Слабенькі відводочки поробив. Слабенькі, але нічого. Так. Закриваємо. Закриваємо і хай собі нарощують сім'ю. Це дуже слабенький відводочок, але нічого. Побачили, да? Карпатка. Карпатку, як показала практика, українська степова бджола також приймає. Так, є, є. Все. Все чітко. Всі маточки у нас прийняті. До зустрічі, друзі.